Чи вдасться відсунути ворога на Покровському напрямку найближчим часом?
Ні, теж іде по п'ятіркам максимальна криза. І я навіть думаю, що трошки ворог наблизиться більше до України.
Чи отримає Україна достатньо дронів для атак по російським інфраструктурним об'єктам в липні?
Хочу розділити на декілька питань. Чи отримає Україна дрони? Точно отримає. І чи достатньо? Я думаю, що так, це буде достатньо. Вони будуть йти з різних напрямків, умовно, з усюд. Чи це буде достатньо для України? Ні, Україна буде казати, дайте більше. Та там буде весело. Там тихо точно не буде. Чи буде атакувати десятка мечів, що вони будуть ховатися, не будуть знати, куди дітися. При тому стає в нас імператриця. Імператриця, в принципі, символізує всю країну в цілому. Я так розумію, що будуть розлітатися наче пташки від краю до краю. При тому нам дають 7 чаш. Є таке значення в 7 чаш, як це будуть зовсім різні, не зв'язані з собою структури. І 6 мечів. Навіть зараз вже це відбувається. Так що такі, да,
Чи позбавлять Миколу Тищенка мандата нардепа?
ну, позбавлять, його по-любому позбавлять. Якось зараз його відсунуть і так далі. Так що на зараз його точно позбавлять. Він буде за цим всім просто спостерігати.
Чи буде створена військова поліція в Україні до кінця поточного року?
Ну, тут, знаєте, 100% так. Скажу більше, що вона вже цей процес запущений. Єдине, що якось треба його описати чи щось подібне. Так що він вже в створенні, тобто він не те, що це щось примарне, а це те, що вже цим працюють над цим, це розробляють. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться завадити мародерство росіян на Запорізькій АЕС?
Ні. Тут взагалі не вдасться, тут, знаєте, вони сіли, прорахували, і це не просто розкрадають, ну, умовно, да, солдати, які прийшли, розкрадають, а це цілонаправлено. Вони таким чином її хочуть вбити і вивозять все, що потрібно. І це все як частина політики, як частина, ну, їхнього бачення справедливості. Вони це роблять по справедливості, бо вони вважають його своїм.
І взагалі тут жриця, да, це ще якісь таємні накази, домовленості, таємна інформація. І може навіть, я б тут сказала, може є якась позиція погодження з всіма сторонами конфлікту. Більше всього, що так.
Чи вдасться ЗСУ відсунути ворога від Часового Яру протягом найближчих тижнів?
Просування ворога точно буде трохи. І взагалі цей напрямок дуже тяжкий, і ми будемо бачити про величезну кількість вбитих. Глобально ми його втримуємо, але просування невелике буде. Росіян, просування росіян.
Чи справді ЗСУ вдалося заблокувати окупантів у Вовчанську?
Ну, вони точно, да, тут якось як була засідка, да, їх туди вкинули. Я думаю, що так. Єдине, що ну, ще там в нас не закінчується історія. Тут там мають і підкинути, і якось знову ворог активується. Так що поки там на Харківщині ця історія не закінчується.
Чи опиниться під трибуналом генерал Содоль?
Не раз дивилася, і чи він опиниться під трибуналом, так він опиниться. Але це довга історія. Нам дають зірку, що це потрібно довести факти, їх будуть довго збирати, потім їх буде дуже багато, і сам процес, да, буде йти дуже важко. Але чи буде, буде. Просто знайте, що це може навіть і на роки. Ну, тут всі такі довгі аркани.
Чи вплине на рівень міжнародної допомоги Україні те, що в Європарламенті найближчим часом зміниться все вище керівництво?
Ну, вплине, тому що, перш за все, це те, що затягує, да, вони якимось чином мають чи прийняти, чи підписати. Для початку воно буде там затягування. Ми сроки будемо, точно сроки ми позбиваємось, а далі там все буде працювати дуже гарно.
Чи продовжать виплати українським ВПО восени?
Я думаю, що гроші будуть. Може, там якісь перебої будуть, але глобально будуть.
Чи відбудеться наступний обмін військовополоненими у липні?
Дивилася вчора, і мене таке зацікавило те, що я бачила, і зараз. На липень, в принципі, на сьогодні, да, поставили команду «Стоп». Умовно, багато віддали чи щось подібне, і там взагалі якесь напруження йде всередині на цього. Але в будь-якому випадку щось там поміняється під кінець місяця. І в нас знову з'являється умовно король Пентаклів, він уже не раз приходив, це коли говорять, що в нас буде хтось, хто дорого стоїть. І тоді воно якось відбудеться так дуже швидко. От умовно немає, але воно буде, і якщо воно буде, може бути під кінець місяця або наступного, бо саме до нас попадає хтось дуже цінний. Що там ми таке цінне будемо мати, я не знаю.
Чи підпишуть Україна та ЄС безпекову угоду протягом найближчого тижня?
Дивіться, на ваше запитання, чи підпишуть? Підпишуть. По колесу фортуни міняється система і так далі. Але це щось не працююче. От хочете вірте, хочете ні. Трійка мечів. Те, що розриває серце і, в принципі, не дає захисту.
Чи є ймовірність, що Україна вступить до ЄС протягом 3 років?
Ні, тут зразу нам дають, що це буде більше по зірці. Ні, це якісь більш довгі сроки, і далі йде пояснення король мечів, що будуть якісь, ну, неправильно сказати, накази. Це буде якісь реформи, якісь нововведення, і воно просто потребує навіть десь ламати систему, десь навіть приміняти силу. Ну, не вкладемось ми в ці сроки, от навіть якби зараз всі побігли. Ну, це просто те, що потребує більше часу. Воно тут, я не думаю, що тут справа в Україні, тут взагалі якби поміняти систему.
Чи є ймовірність, що росіяни нападуть на Україну з території Придністров'я?
Ну, зараз команда «Стоп». Чи вони готуються? Так, готуються. Чи є якесь накопичування там, може, якоїсь зброї, щось так? Так воно є, але зараз немає прийнятого рішення. Це, знаєте, я більше б сказала, якщо тут подивитися таке з'єднання, що це як маніпуляція, це як спеціально нас чи відтягують, чи напружують. Знаєте, якийсь такий глобальний, дуже тонкий план, і вони завдяки цьому плану багато що виграють. Тут, в принципі, і війська відтягують, і можуть мати якісь міні-перемоги, але сказати, що туди йдуть, зараз немає прийнятого рішення. По Придністров'ю сказали стоп.
Чи посилить Парламентська асамблея Ради Європи санкції проти РФ у липні?
Ну, які санкції будуть, але це не ті, що очікують. Там зараз іде обговорення про якісь великі санкції. І воно умовно там якось іде, трохи там сваряться, розбираються і так далі. І далі можуть навіть говорити про це все. А потім знову побачите, це відтягнуть сроки, може пізніше. Так що того, що ми зараз очікуємо, те, що там обіцяють, ну, поки це обіцянки-цяцянки.
Навіщо Орбан зібрався з офіційним візитом до Макрона та чи будуть там обговорювати Україну?
Ну, чи будуть обговорювати Україну, да, взагалі головна тема, гаряча тема і тема, на якій можна заробити. Так що такі, да. А на рівні, а на що він зібрався, а тут тема безпеки, тема, в принципі, не знаю, якогось захисту, якоїсь історія, може навіть настроювання якихось нових зв'язків, нових контактів. Тут я б сказала, що це більше про Орбана, навіть ця поїздка. Якось дуже багато переживань про себе, дуже багато по дев'ятки мечів. Я боюсь, якщо сказати іншими словами, да, тут я можу сказати, що це захищають, а я можу, я боюсь за ну він же ж головний в країні, за себе, і по шість мечів, яким чином можна від цього відійти.
Чи справді Росія створила нову армію для розгортання в Україні?
Ну, я думаю, що так. Вони працювали, це якісь їхня знахідка, да, якісь, ну, як вони вважають, якийсь прорив. І весь час тут шість кубків, щоб повторити те, що було, а що було в нас був Київ, да, ми пам'ятаємо. І по сонцю, да, сонце, все-таки про первенство, все-таки, щоб виграти.
Чому Росії вдалося суттєво наростити обсяги виробництва зброї для війни в Україні?
Ну, це про фінансування, про якісь ризики, на які вони пішли, хоча умовно могли все завалити і так далі. Тут саме через ризик. От хочеться тут саме сказати, що на карту поставлено все. А чому саме так? Тому що в них не було вибору. От умовно, пан або пропав, і взагалі вони розуміли, що вони йдуть на башню, умовно, йдуть на програш, на те, що вони можуть програти і так далі. Так що вони вибрали Очами, да, очами звичайної людини просто шлях в нікуди. Да, якусь дурню вклали гроші, в дурню там говорять. І просто, що називається, молились, а воно спрацювало.
Чи буде результативним для України саміт ЄС, який пройде днями та в якому прийме участь президент Зеленський?
Ну, саміт буде, він, в принципі, ми отримаємо, що ми хочемо. Дуже багато там різних угод і так далі. Нічого сказати погано про той саміт я не можу. Він в будь-якому випадку буде працювати на Україну, на перемогу і так далі.
Чи справді у США є докази прямої допомоги Китаю РФ у війні в Україні?
Та їх є там навалом. Чи справді є тут зразу помірність, да, умовно, і є і Китаю, і щось і Росія там таке давала Китаю. І це такі, як докази два рази порушення закону по-іншому. Але їх не видають, вони на повішеному, говорять зараз на час. І якось на цьому всьому ще саму обстановку як підпалюють, вони її заряджають для того, щоб потім якось дуже швидко почати діяти. Дайте навіть туди подивлюсь, куди вони почнуть діяти, бо така цікава історія. Ну, нам говорять, що зараз йдуть якісь певні домовленості. Не можу сказати, що вони так легко йдуть, хоча багато хто каже, що це інша культура, з китайцями треба і так далі. А тут вони йдуть по тузу мечів, по тузу жезлів, умовно, це йдуть не просто розмови, а йдуть якась така, знаєте, аргументація заяв, і я б сказала, що зараз йдуть такі погрози. І, ну, це я маю на увазі з Китаєм. І по п'ятірки чаш, що потім вам буде дуже погано. Так що це такі переговори з Китаєм ми можемо <laughs> назвати іншими словами. Так що є докази, але над цим працюють, щоб щось своє із цього всього мати.